Подобається. Знання сьогодні не працюють. Працюючи з людьми, я зрозумів, що сьогоднішній світ, він побудований таким чином, що чим менше людина, в принципі, знає, тим більше вона досягає успіху. І якщо ви вірите, як колись я вірив, що ще треба прочитати одну книгу, що ще треба піти на один семінар, ще треба купити ще якесь навчання, ще потрібно пройти якісь ефіри, і тоді ваше життя неодмінно зміниться. І якщо воно не змінюється, ви кажете, значить недостатньо, ще потрібно трішечки, трішечки, і я прорвусь і буду мати результат, то це хибна точка зору, і сьогодні я буду про це говорити. Проблема, що ви не те, що знаєте мало, проблема в тому, що ви знаєте занадто багато і не маєте того результату, на який ви хочете мати. От хто з вас не знає, що потрібно робити? Хто все розуміє, але живе так само? Це величезна проблема сучасних людей. Люди знають, мабуть, в тисячі разів більше, ніж ті люди, які були там 20-30 років тому, але результату немає того, якого вони хочуть мати. Сьогодні я хочу вам показати ті речі, які неодмінно приведуть вас до результату. Моє ім'я Володимир. Я не мотиватор, хоча багато років працював їм, працюючи з мережевими компаніями. Я не психолог, хоча до останнього моменту працював психологом, допоки я не вигорів, зрозуміючи, що оточення формує саме мене, і що працюючи з жертвами, працюючи з людьми, які хочуть змінити своє життя, але при цьому не здатні нічого робити, я зрозумів, що це не мій шлях. Принаймні, це не мій шлях. Я працюю як архітектор мислення. Мені цікаві люди, які мають масштаб мислення, які задумуються про сенс свого життя, які задавали собі питання, а в чому є я, які здатні брати відповідальність на себе. Я сам багато років думав, що знання мене неодмінно змінять. Мною прочитано було більш ніж, мабуть, вже 800 книг по тематикам філософії, психології, коучингу, наставництва, грошей, мотивації. Але при цьому я не мав того результату, який я хотів мати. Я все накопичував, накопичував понад 20 років ці всі знання, але результат, саме головний результат.
Знання — це не точка змін. От я хочу, щоб ви зрозуміли, що знання не дають результату. Знання — це всього-навсього інструмент. Люди думають, як я колись думав, що я буду мати знання. Потім ці знання приведуть мене до того, що я буду діяти по-іншому, і в результаті я буду мати інший результат. Це найбільш хибна точка зору. Чому? Тому що реальність така, що допоки ми не змінимо сценарій свого життя, допоки ми не змінимо архітектуру свого мислення, нічого не зміниться. Зрозумійте одну річ. В кожної людини є фундамент, який в нас закладено, і цей сценарій, по якому проходить сьогоднішнє наше життя. І коли ми починаємо думати, діяти, набирати знання цього стану, нічого не змінюється. Це дуже і дуже хибна точка зору. От зрозумійте, знання не ведуть до результату. Допоки ви не зміните сценарій, що таке сценарій? Ви станете в основі своїй іншою людиною. Мозок ваш почне працювати в іншому форматі. І лише тоді, коли мозок зрозуміє, чого ви хочете, до якого результату ви прагнете, лише тоді цей мозок буде створювати інші звички, інші реакції, які приведуть до іншого життя. Тобто не знання дадуть вам результат, а лише зміна архітектури свого сценарію. Якщо сценарій не змінений, знання просто будуть підлаштовуватись під старе життя. От я пам'ятаю, читаючи сотнями книг, до чого я приходив завжди. Читаю, читаю книгу і приходжу до висновку. А я ж вірно думаю, я ж такий молодець, я вже не такий, як всі. Дивися, в книгі знов таки говорять, що моє мислення вірне. Тобто, подивіться сьогодні на своє життя. Можливо, ви, як і я колись, ходите по колу, все знаєте, все розумієте, але результату немає. Оце та хибна точка зору, в яку ми входимо, думаючи, що знання неодмінно приведуть нас до результату. Знання не змінюють людину, вони лише роблять її більш аргументованою. І уявіть собі отаку річ, що перед вами стоїть фундамент з кривим фундаментом. Тобто цій будівлі фундамент не працює, він же застарий.
На ньому не можна нічого робити. І замість того, щоб змінити цей фундамент, люди починають добудовувати поверхи вище, вище, вище. Так от, коли ми йдемо і шукаємо нові знання, які приведуть до результату, оці знання – це нові поверхи, які ми накладаємо на цей старий фундамент. А старий фундамент – оце цей старий наш сценарій. Зрозумієте? І чим більше знань ми накладаємо на цей старий фундамент, тим більше цей фундамент починає просідати, і наше життя взагалі починає ламатися. Я знаю багатьох, мабуть, тисячі людей, які настільки розумні, які настільки мають виняткову освіту, наскільки по своїй природі геніальні, але не мають результату. Тому що фундамент, вони його не бачать, не усвідомлюють. Зрозумійте, ніхто з нас не обирав мову, якою ми розмовляємо. В основі своїй ми за фундамент свого життя взяли ту мову, якою розмовляли наші батьки. Так само наш сценарій був сформований до 7-річного віку. Ми його не бачимо, ми його не розуміємо. І проблема в тому, що ми самі свій сценарій не здатні своїм же мозком змінити. В цьому є проблема. І ми стараємось змінити своє життя, накладаючи поверх старого фундамента нові і нові поверха, але це веде лише до розчарування і до депресійного стану. Тому я хочу, щоб ви зрозуміли, якщо ви не маєте результату, то потрібно змінити стратегію, почати копати, але в іншому напрямку. Потрібно зрозуміти, а який в мене фундамент, а який в мене сценарій, по якому я живу, і змінити його. Так, і люди не змінюються не тому, що не знають, а тому, що не розуміють свого того фундамента. Або навіть якщо розуміють свій фундамент, який вони не здатні самі його змінити. Що насправді приводить до змін? До змін приводить в першу чергу, скажу вам я, бо я архітектор мислення, я працюю з людьми, які готові змінити свій сценарій, які готові вийти із ролі жертви. Що приводить до зміни сценарію? В першу чергу розуміння того, який у мене старий сценарій. Треба його розуміти для того, щоб його змінити. Треба подивитися, не все там все так погано в тому старому сценарію, треба подивитися, де він не працює, де є тріщина. Можливо, в стосунках, можливо, у фінансах, можливо, в реалізації. А може, взагалі його немає, він весь розвалений, такий гнилий, треба його викинути. Тобто треба зробити аналіз старого сценарію. Потім треба зрозуміти, а на який сценарій, на фундамент ви хочете його змінити. Дати відповідь на питання, а чого я хочу, а куди я рухаюсь, а що таке для мене прожити моє життя, і при цьому всьому взяти відповідальність абсолютно на себе.
І потім, коли є розуміння старого сценарію, коли є розуміння нового сценарію, людина здатна за допомогою професіонала, який працює з мозком, в даному випадку це я, переписати старий сценарій на новий. І лише тоді ви будете мати результат, який ви хочете. Просто подивіться, чи не втомилися ви вчитися, чи не втомилися ви в себе вбирати, вбирати, як та губка, все нову і нову інформацію. Але, можливо, ви вже, так як і я, розумієте, що ці всі знання не приводять до результату, а лише віддаляють його від того, чого ви хочете. Тобто, зрозуміти старий сценарій, зрозуміти, на який сценарій ви хочете переписати, взяти відповідальність на себе повністю, переписати внутрішні свої рішення і четвертий такий крок – почати робити нові дії, але з іншого стану. Чому, наприклад, знання не працюють? Тому що ви ці знання починаєте втілювати або хочете втілити в своє життя зі старим сценарієм. Воно так не працює. І що я вам хочу сказати? Вчитися завжди легко. Чому люди вчаться? Тому що вчитися завжди легко. Коли ви будуєте новий, новий, новий поверх, ваш світогляд стає більшим. Ви нібито стаєте розумнішими людьми. Але одиниці здатні мати результат, тобто змінити свій сценарій. Тому що це такий процес доволі таки непростий. Він доволі такий і болючий, незручний. Це коли ваш світогляд все старе змінюється на щось нове. І цей такий підхід не для всіх. Це в тому числі я ніколи не беру, от коли я беру людину до себе на роботу, мені потрібно визначитись, чи не є вона в стані жертви. Тому що коли людина приходить, хоче чогось більшого, але вона сидить в стані жертви, я таких людей не беру до себе на роботу. Я не для всіх. Я не для тих людей, які шукають винних. Я не для тих людей, які шукають чарівну паличку. Дайте, дайте мені розуміти, зробіть за мене такий результат. Я для тих людей, які готові подивитися на себе вже з дорослої позиції. Я для тих людей, які вже наїлися цих знань, які спробували багато чого, які мають досвід і які вже готові до змін. Тобто, любі мої, якщо ви готові до справжніх змін, розумієте все, знаєте, були, бачили, пробували, але немає результату, то я вас запрошую на такий безкоштовний розбір.
Можете написати мені в особисті слово розбір, де ми разом з вами визначимось, де я визначусь, чи я готовий вам допомогти, чи ви готові до того, щоб іти далі. Бо для мене особливо важливо мати результат. Не просто взяти людину, для мене важливо, щоб людина мала результат і змінити архітектуру її мислення. Тобто, якщо ви відчуваєте, що прийшов час, я тоді вас запрошую, пишете мені «готовий». Я вас запрошу неодмінно на безкоштовний розбір, де ми визначимось з вашим фундаментом, де я вам підсвічу і скажу, що потрібно робити для того, щоб ви мали результат в своєму житті. Не просто мали нові знання, які приведуть вас до такої хибної точки зору, що я вже змінився або змінилась. Ні, це не зміниться. Я просто хочу працювати з людьми, які по-справжньому дійсно готові. Це все, що я хотів вам сьогодні сказати. Ще раз нагадую, моє ім'я Володимир, мені 52 роки, я маю купу-купу знань, досвіду, не то, що з яким я поділюся. Я не буду вас вчити, розумієте? Я не буду вас надихати, я не буду вас мотивувати, я буду просто давати чіткі інструменти, які приведуть вас до результату. Будьте здорові, щасливі і бережіть себе.